Сформоване і часто будується певний суспільний наратив на якихось імперських або совєтських міфах. Миколаїв, наприклад, це місто кого, якого діяча. Для самого Миколаєва це теж перша українська легальна громадська організація. Він сам відкривав цілу низку шкіл за власний рахунок, їх утримував. Вітаю! Сьогодні поговоримо про просвіту, яка була на півдні України і великою мірою свідчить нам про те, наскільки південь України був активно включений до українських націєтворчих, культурних процесів, а десь і політичних. І будемо говорити про місто Миколаїв, яке великою мірою для більшість навіть того населення, яке там проживає, сформоване і часто будується певний суспільний наратив на якихось імперських або совєтських міфах. Зокрема, навіть я знаю от таке певне гасло чи слоган, що є Миколаїв – це місто корабелів, тобто місто людей, які будували кораблі. Великою мірою це дійсно так, там великі верфі були колись потужні, і це все дійсно десь базувалося і на українській традиції, дещо раніше, можливо, ще до Російської імперії, але великою мірою саме за Російської імперії, а потім Совєтського Союзу все те сформувалося, і населення, звичайно, повірило в те, що Миколаїв от є саме таким, та саме пов'язаним із такою важкою промисловістю, пов'язаною із Москвою, тому що зрозуміло, що директиви, накази надходили саме звідти. Але якщо запитати, наприклад, істориків або запитати всіх, хто пов'язаний з українським рухом, Миколаїв, наприклад, це місто кого, якого діяча, і, звичайно, що мало хто, якщо казати про українських істориків, мало хто згадає когось там із зображених в Миколаєві на погруддях діячів флоту чи діячів розбудови верфей там, чи промисловості, а згадають іншого діяча, який пов'язаний з одного боку з і історією як наукою, і культурою, і також просвітою. Тому що ми говоримо про Миколу Аркаса, і саме Микола Аркас з одного боку став ініціатором у Миколаєві створення товариства «Просвіта», з іншого боку, він його і очолив. І треба сказати, що цей рід Аркасів, який насправді є відомим у Миколаєві, але зазвичай не тільки з просвітою пов'язують, а й пов'язують з тим, що вони були меценатами, те, що вони долучалися до багатьох активностей, які були на той час в самому Миколаєві. Але в будь-якому разі нас сьогодні, в сьогоднішньому контексті цікавить Микола Аркас саме як діяч українського руху, і, наприклад, менше цікавить його там походження, чи цікавить, чим займалися його предки, тому що вони були такими в імперському русі. Так? Саме Микола Аркас був в русі проукраїнському, українському, і йому ми завдячуємо дуже багатьма такими здобутками, зокрема і тій же історії України Руси, популярній історії, яку він видав в контексті діяльності якраз просвіти, і також завдячуємо, наприклад, опері, першій опері в контексті Шевченкіани, тобто перший музичний твір, який для нас доніс Катерину Шевченка у пісні чи в музиці, саме з цим пов'язаний Микола Аркас. Але якщо подивитися на його вплив у Миколаєві, то, наприклад, він сам відкривав цілу низку шкіл за власний рахунок, їх утримував, і зрозуміло, що в цих школах було досить багато саме чогось проукраїнського, те, що формувало потім українську спільноту і формувало для нас вже сьогодні такий український, проукраїнський Миколаїв і Миколаївщину. До речі, не тільки, звичайно, сам Микола Аркас був у громаді, так, тобто він не міг становити сам цілу громаду. Була ще з 1880 року така досить широка українська, ну, фактично підпільна організація культурницька і десь із акцентом на політичну справу, яка називалася Інгульською громадою. Ну, якоюсь мірою саме ця інгульська громада в кінцевому рахунку навколо Миколи Аркаса і сформувала просвіту. Просвіта, до речі, знаходилася в збереженій до сьогодні будівлі, яка знаходиться на вулиці Мала Морська. І та будівля, ну, сьогодні, здається, не функціонує, але, ну, от це така не зовсім велика, але це все ж таки пам'ятка архітектури. І те, що вона збережена, робить перспективу того, що, наприклад, в Миколаєві може постати теж музей просвіти. Якщо казати про те, коли зареєстровано просвіту, то вона не виникла там одразу в 1905 році після царського маніфесту, але поступово, знову ж таки, зусиллями Аркаса і якоюсь мірою і за сприяння місцевої влади, зокрема, можна згадати контрадмірала Василя Зацаренного, який от тоді був градоначальником миколаївським. Ну, можливо, якось посприяло, до речі, і те, що він був теж військово-морським офіцером, як і Микола Аркас. Можливо, просто так співпало, що не побачив цей контрадмірал ніякої загрози в існуванні українського товариства, але от 16 лютого 1907 року таку організацію було створено. Ну, інших діячів, які до неї належали, ми не так добре знаємо, вони от належать більше до от такого типу біографії краєзнавчої, тобто, наприклад, там Крижанівський, який був заступником голови, чи Литвин, який був писарем, чи Скляр, який був скарбником для власне там українського руху і української історії є маловідомими, але з точки зору миколаївського краєзнавства і досить потужної історичної школи, яка в цьому місті сьогодні діє, то, вочевидь, вони можуть бути досліджені більше і можуть бути теж цікаві в контексті краєзнавства і в контексті тому, як нам сьогодні доводиться змінювати оці акценти, змінювати наративи, змінювати пантеон діячів, які важливі, наприклад, для міста. Так? Тобто цілком можливо, що можна їх для себе перевідкривати, от цих діячів, досліджувати і там на честь них, наприклад, найменувати вулиці або інші топоніми. Якщо казати про те, чим займалася Миколаївська просвіта, зрозуміло, всі ті напрями, які були притаманні іншим просвітам, це і культурно-просвітня, і освітня, і лекційна діяльність, так само, як і друк, і поширення, і залучення до читання українців, поширення книг і залучення до їх читання, все це, звичайно, було також присутнє. Але оскільки ми знаємо самого Аркаса як історика, до речі, тобто, хоч він і не був там надто професійним там, порівняно із Грушевським, з яким свого часу у нього виник навіть конфлікт, хто перший і краще видасть популярну історію України Руси. Але в будь-якому разі Микола Аркас сам прочитав досить багато лекцій з історії України в контексті діяльності просвіти, і ці лекції стосувалися і історичних діячів, там, наприклад, Богдана Хмельницького, інших гетьманів, але читав також і про культурних діячів, там, наприклад, про Марію Заньковецьку, про Карпенка-Карого і Котляревського і інших таких культурних діячів. Цікаво, що Миколаїв мав співпрацю з одеською просвітою дуже тісну, якраз збереглося листування між Андрієм Ніковським, таким молодим одеським просвітянином на той час, і Миколою Аркасом. Вони ділилися здобутками просвіт, ділилися проблемами, з якими стикаються вони в контексті цієї організаційної діяльності, і також обговорювали там питання різноманітної співпраці. Але оскільки, наприклад, не виникло власної просвіти у Херсоні, то якраз Миколаївська займалася такою певною просвітницькою діяльністю і, так би мовити, надсилала свої певні гуртки до Херсона, наприклад, ті, які ставили певні вистави, тобто поширювала українську драму от і на це місто, яке ми теж сьогодні досить добре шануємо як такий певний форпост українства вже в контексті сучасної війни України за незалежність. Так само, як і інші просвітяни і просвіти з інших міст, Миколаївська долучилася до збору грошей на пам'ятник Шевченкові. І причому, оскільки досить багато було <clears throat> успішних вечорів організовано, ну фактично це були концерти або вистави просвітою, то було вирішено, що 5% із прибутку за ці вечори буде відраховано, перераховано на пам'ятник Шевченкові. Ну, як я вже теж казав в попередніх наших розмовах, ця ідея поставити пам'ятник витала серед української громади. Прагнули зробити до річниці Шевченка, до сторіччя. Це було заборонено, відповідно, ця ініціатива була втілена вже значно пізніше. Так само Миколаївська громада і Миколаївська просвіта прагнула українізувати школи, ну тобто принаймні ті, де це було можливо, і зверталися до місцевої влади з пропозицією чи за дозволом, щоб у місцевих закладах освіти, ну не вищих, а тих, які можна там назвати середньою ланкою і першою ланкою освіти, щоб відкрити курси з українознавства і, зокрема, також при духовних семінаріях. Саме Аркас з цим питанням звертався до влади, ну, але досить складно це було отримати, тому що, ну, зрозуміло, що московська влада тільки на папері дозволяла розвиватися українцям і українському рухові, насправді, ну, причому тут мається на увазі громадянському рухові, а не політичному, але насправді то було заборонено. При просвіті було засновано певні стипендії, зокрема стипендію Шевченка, імені Шевченка, і ця стипендія мала поширюватися на учнів, які, ну, були пов'язані з українською громадою і прагнули вивчати різну справу, наприклад, там механіко-технічну, залізничну, от, або навіть те, що стосувалося акушерсько-фельдшерської чи медичної справи. Ну і крім того, як я вже казав, сам Микола Аркас відкривав школи там в передмісті Миколаєва, долучався до того, щоб там звучала українська мова і трішки, вочевидь, йшлося про українську історію. Ну, але, як і інші просвіти, Миколаївська, можливо, не так багато, але теж зазнавала певних утисків, принаймні їй не дозволяли всі ті активності, які вона прагнула втілювати. І ця просвіта дожила до часу Першої світової війни.
і аж до часу українських визвольних змагань, можливо, тому що вона більше все ж таки себе позиціонувала як організація культурницька і не так багато було здобутків власне політичних, тобто власне тих, за які можна було би засуджувати чи рахувати її шкідливою для московського уряду чи на той час петербурзького уряду. Звичайно, великою мірою це і завдячуючи тому, що великий авторитет був Миколи Аркаса по відношенню і до українців, і до місцевої влади. В будь-якому разі, через те, що Микола Аркас досить рано помер, до речі, через той самий, ну, принаймні так кажуть, через той самий конфлікт із Грушевським, через його таку потужну і несхвальну рецензію проти тієї ж праці історичної Миколи Аркаса. В будь-якому разі Просвіта діяла і після смерті Микола Аркаса, займалася переважно культурницькою і десь і освітньою діяльністю, ну і змогла дійсно дорости до часу націєтворчих уже визвольних змагань, і досить багато теж діячів потім включилося, от із цієї просвіти включилося і в державотворення. Знову ж таки, Просвіта у Миколаєві – це свідчення про те, що місто було великою мірою українським. Там була потужна громада, яка змогла цю просвіту організувати. Важко сказати, звичайно, наскільки б вона змогла організуватися, якби там не було Миколи Аркаса, але саме завдяки тому, що була така потужна постать, яка в'язала Миколаїв, Миколаївську громаду із іншими українськими громадами інших українських міст, все ж таки ця організація була, вона діяла досить активно, вона залишила помітний слід ось такий великою мірою краєзнавчий, ну але сам Микола Аркас залишив і такий загальноукраїнський теж слід, і можна казати і про Шевченкіану, і можна казати і про ось цю його популярну історію України. Таким чином, через те, що Просвіта там виникла, то це місто теж помітне є на карті українських громадських організацій. Ну і для самого Миколаєва це теж перша українська легальна громадська організація, що говорить про те, що Просвіта є базою для наступних громадських організацій Миколаєва, яких там сьогодні досить багато. Ну і ми можемо тільки закликати сучасні громадські організації згадувати ту, яка почала фактично і їхню діяльність, тобто на плечах якої вони стоять, і це Миколаївська Просвіта, от така славна сторінка в історії українського міста Миколаїв.